Програма «Перевтілення» сьогодні у відрядженні. Працюємо на кордоні. А все через те, що мені захотілося перевтілитись у співробітника митниці. Ми знаходимося на кордоні України та Білорусі. Це міжнародний автомобільний пункт пропуску Нові Яриловичі. Перевтілення обіцяє бути цікавим. Митник або митний інспектор – це працівник митних органів, спеціалізованих митних установ та організацій, на які покладено здійснення митної справи, організаційних та консультативних функцій. Обов'язки митника – це насамперед митний контроль, митне оформлення, боротьба з контрабандою та порушеннями митних правил, а також інші службові завдання. Середня зарплата митника становить 3,5 тисячі гривень. Добрий день.
Добрий день.
А можна вас на хвилинку запросити? Мене звати Олена.
Очень приємно. Головний інспектор митного поста Нові Яриловичі Сергієнко Костянтин.
Костянтин, хочу сьогодні спробувати себе у ролі митника. Можна вас попросити бути моїм вчителем?
Ну, як зможемо, так поможемо. Так.
<laughs> Добре, розкажіть мені, будь ласка, чому ви насамперед стали митником? Чим вас привабила ця професія?
Професія сама по собі дуже цікава. Коли закінчив навчання, думав, куди піти, так як у нас на Чернігів є митниця, спробувати, вирішив себе митником.
А ви спеціалізований вуз закінчували, так?
Ні, ну як, це спеціалізоване економічне направлення. Такий фах дозволяє працювати, тому так і пішов.
Як вам взагалі працюється? Так, вдалині від міста, на природі, як тут?
Ну як, ну звик, сказати, що легко, це не можна сказати. Сказати, що важко, ну важко, ну цікаво насамперед.
А що найбільше подобається і не подобається в професії? Можете щось таке глобальне виділити?
Подобається, що завжди щось нове. Завжди не можна сказати, що робота така нудна, завжди щось цікаве, завжди щось спілкування, да, вона.
Спілкування з людьми постійно. А негативне, ви, мабуть, живете в Чернігові, так?
Так.
Тобто потрібно ще там кожного разу на зміну приїжджати з Chernigov вам.
Все це у нас дуже добре організовано, там у нас доставляє автобус.
А як ваша родина ставиться до того, що батько там на зміну їздить там на кордон десь?
Зато потім батька вдома 2 дня, як положено.
Я ще не готова до перевтілення, але готова поспостерігати за фахівцем. Проведіть для мене майстер-клас, будь ласка.
Будь ласка. Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, техпаспорт, паспорт.
Техпаспорт.
Куди прямуєте?
Стовпці, Білорусі.
Контрольний талончик. Мета поїздки у вас яка?
Особисті.
Пойдемте. Мы берем, посмотрели, взяли контрольный талончик и техпаспорт, паспорт владельца и прямуем к комп'ютеру заносить інформацію, потрібну нам для проведення митного оформлення.
Оце запитання про мету поїздки, воно фактично формальне, так? Бо перевірити якось там за особистими вони цілями їдуть, чи якась в них інша мета неможлива.
Да, ми спілкуємося з громадянами, щоб поняти, як вони себе поводять, як вони. Якщо людина прямує так по особистим справам, по яким воно, як правило, не хвилюється, спокійно відповідає. Да. Якщо у нас щось, ну, цікавить, все порождається спілкування, так сказати. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Техпаспорт, пожалуйста, паспорт владельца.
Угу.
Откуда следуете, куда направляетесь?
С Приднестровья едем в Беларусь, в Гомель.
Цель поездки у вас какая, скажите, пожалуйста? Что с собой везете?
Ничего, личные вещи.
Какие-то товары с собой перемещаете, которые подлежат декларированию?
Ничего запрещенного, только личные вещи.
Откройте багажник, пожалуйста. Предметы самообороны, травматическое газовое оружие. Ничего. Валюты более 10 тысяч евро перемещайте с собой. Ничего нет. Закрывайте, пожалуйста. Заднее сиденье отложите, пожалуйста. Пожалуйста, на паспортный контроль. Счастливого пути.
Кожна професія має свої таємниці. Щоб вивчити, потрібен досвід, а досвід – це роки. В мене стільки часу немає, тому просто запитаю фахівця. Костянтине, розкажіть, які у вас підводні рифи в вашій професії, які тут цікавинки у вас, які мені потрібно знати перед тим, як почнеться перевтілення?
Підводних рифів як такових нема. Все, насамперед потрібно знати митне законодавство, як з боку працівника митниці, так і якщо громадяни знають більш вимог законодавства, і зручніше і нам, і громадянам.
А як потрібно себе поводити з громадянами? Потрібно там посміхатися чи навпаки бути серйозним? Який митник викликає більше довіри у громадян?
Ні, ну, митник повинен розполагати, як так сказати, до себе. Він не повинен бути особливо злим чи нахмуреним, чи, ну, як на На мій погляд.
Тобто і не надто серйозним, і не надто вже ж усміхненим, так?
Повинен бути і серйозним, і доброзичливим.
Скажіть, а з ким вам простіше працювати? З іноземцями чи з українцями? Можливо, там зі своїми простіше?
Ну, у нас такі іноземці, білорусі і росіяни, вони якби, да, це ж свої.
Теж свої.
Ну.
А які у вас найчастіше буває конфлікти виникають? З якого приводу? Там, можливо, громадяни не хочуть показувати, не хочуть відкривати багажник машини, чи якого плану конфлікти?
Ну, буває, що громадяни, ну, не з порозумінням відносяться до нашої роботи і вважають, що ми або не маємо права дивитися їхні речі, або не маємо, або вони, як так сказати, що ми попадаємо під їхній поганий настрій.
А хто більше конфліктує, чоловіки чи жінки? Можна така <laughs> статистика, є у вас така?
Наверно, жінки трохи більше.
А я там от бачила, що в машині везли собачку, маленька вона така собачка, але проблем з нею багато, так я розумію? Тут треба її окремо ще перевіряти, ту собачку.
Ні, ми не перевіряємо по собачкам, ми перевіряємо, пройшла вона ветеринарний контроль, відповідає вона вимогам ветеринарії. Якщо фахівець-ветеринар дав добро, так сказати, то ми не маємо до їх ніяких зауважень.
А документи ці мають бути на будь-яку тварину, навіть там на щура чи на хом'ячка.
Да.
Скажіть, вам тут тепло у цій кабінці, взимку, наприклад?
Ну <laughs> як тепло, не як вдома, ну тепло.
Можна працювати.
Можна працювати, конечно.
І таке у нас вже традиційне запитання, як ви розслабляєтесь, як додаєте позитиву в життя? У вас є якесь хобі?
Рибалка, природа.
Таке чоловіче відпочинок.
Чоловічий відпочинок, так, сім'я велика у мене. Тому.
Перевтілення – це завжди нові відчуття. Як мені працюватиметься на кордоні, поки що не знаю, але сподіваюсь лише на приємні сюрпризи. Мені дали комплект форми інспектора митної служби 4-го рангу. Таку форму отримують тут всі новачки, які вперше приходять на службу. Я готова. Перевіряти документи я не наважилась. Це робить справжній фахівець, я просто спостерігаю. Відчиніть, будь ласка, багажник, покажіть, що у вас всередині. Так, я тут бачу купу залізяча. Скажіть, а це не є зброєю? Тут нічого там
Вы здесь особо ничего не увидите. Для того, чтобы найти, что спрятано, нужно более места смотреть там, где можно спрятать.
підняти.
Камней. Это
Ага.
Все, что лежит, это да.
же не девятка, не восьмерка, там для запаски ничего нет.
Ну, я нічого такого надзвичайного не бачу, речі якісь особисті. Ковдра, куртка.
Ну, вот там, да, куртка, можно ее посмотреть, чтобы под ней ничего не было.
Если более труднодоступные места, мы смотрим с помощью технічних засобів митного контроля. Може, щось, да, приховано, да, щось там подматано, подклеєно, будь ласка.
Тобто там люстерко, я ходжу. А можна мені? Ну, як на мене, тут все в порядку. Нібито нічого забороненого немає. Все нормально у громадянина, можемо його відпустити, так?
Так, да, побажати щасливої дороги.
Так, ми бажаємо вам щасливої дороги. На все добре.
Спасибо, до побачення.
Добрий день. Митний контроль. Чи є бажаючі задекларувати якісь речі, які перевозите? Або, можливо, в когось є заборонені речі для перетину, для перевозу? А яка мета вашої поїздки, можна дізнатися? Їдете кудись на екскурсію, так? Тоді вам приємної дороги, ми зараз ще оглянемо багажний відсік. Приємної вам подорожі. Багато речей в багажному відсіку. Ми ж не маємо оглядати кожну сумку, правильно?
Ні, у нас, да, основний принцип – це вибірковість. Мы смотрим, какие у нас может вызвать підозру.
Ми просто візуально оглядаємо речі. Так, їх трошки рухаємо, можливо, щось зазвенить. Нібито все нормально, так?
Нібито, да. Туристи, як правило, без виходу з автобуса ми дивимося.
Мені сказали, що саме в митному пункті пропуску Нові Яриловичі найчастіше затримують, знаходять наркотики або наркотичні речовини. Тому тут працюють ще ось такі хвостаті співробітники, як Дебі. А моїм вчителем зараз буде Іван. Ми будемо оглядати машину, так?
Так.
Покажіть, як це робиться.
Ну, взагалі, огляд машини, виведеної для огляду, проводиться спочатку спереду машини і проводиться проти часової стрілки. Тобто ми зараз від правої фари передньої підемо по кругу, де можуть бути закладені приховані наркотичні речовини.
Дебі знає, що їй робить, да? Вона професіонал своєї справи.
Де? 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 Ще, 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 де? Ще, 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 де? Ще, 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 ще. Достань, достань, достань. Да. Достань, достань, достань. Голос, голос. Достань, достань. Где там? Что там? Достань, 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 достань. Ай, молодец. Хорошо. Під час Молодца, хорошо, дай, молодець.
Що собака повинна робити, коли, якщо вона
Собака, якщо знаходить, вона або позначає це місце лапами, тобто вишкрябує це місце, або дає голос.
А вона тільки наркотики шукає, чи ще й зброю?
Ні, ця собака конкретно наркотичні засоби.
Вона слухається тільки вас, да? Мене слухатись не буде.
Ні.
А лапу мені дасть?
Ну, якщо попросимо разом, Дебі, дай лапу.
Дебі, дай мені лапку, будь ласка.
Дай лапу. Дебі, Дебі, дай лапу.
Ну, ти моя хороша, така спасибо тобі.
Да. Дай лапу.
А погладить можна її?
Зараз можна вже. Скажи спасибо, Дебі. Ну, що, молодець.
Дебі мені подякувала.
Хорошо.
Вона з вами заступає на чергування на добу.
На добу.
Зарплату їй не платять?
<laughs> Платять кормами.
Моя робота на кордоні, принаймні на сьогодні, завершена. Хочу почути оцінку фахівця. Покритикуйте мене, будь ласка, <laughs> за мою сьогоднішню роботу.
Ну, оцінку можна вам поставити добре, але догляд транспортного засобу треба більш досконаліше виконувати, більш уважніше. Ну, це опит приходить з роками.
Тобто потрібно тренуватися. Якщо прийду до вас на роботу, візьмете?
Я особисто взяв.
Мої враження від сьогоднішнього перевтілення абсолютно позитивні. Робота у митників цікава і форма мені личить. Особливо сподобалось мені місце роботи подалі від міста, поближче до природи. Коли набридне працювати журналістом, повернусь на кордон. Сподіваюсь, митники мене приймуть. До наступної зустрічі!